До річниці початку повномасштабної війни Росії проти України двадцять восьмого лютого Городоцький краєзнавчий музей представив виставку «Рік війни. Небо забирає кращих із кращих». Музейна експозиція представлена галереєю фотографій наших земляків, героїв, загиблих на фронті.
Власне, спеціально для виставки ми роздрукували портрети загиблих воїнів. Ось, і вона буде тривати два тижні.
Першими відвідувачками виставки стали сестри-катехитки, які навчаються у Городку в Інституті богословських наук. Екскурсія почалася з енергетично потужної спільної молитви сестер за упокій їхніх душ.
Цього тижня в Інституті богословських наук відбувається такий тренінг для сестер-монахинь, які ведуть різні зустрічі при парафіях, при храмах Римо-католицької церкви. Це зустрічі як і для дітей, для молоді і дорослих. І цього тижня можна так це назвати такий курс підвищення кваліфікації, так, який відбувається щороку у нас в інституті. І ми вирішили, що під час цього тренінгу сестри-монахині також відвідують наш G-museum, який є в Городку, який є досить популярним.
Також до відзначення річниці повномасштабного вторгнення працівники музею підготували експозицію «Заголовки війни». Вона представлена підбіркою всіх випусків газети «Городоцький вісник» за рік війни.
На двох столах рівно розмістилися газети із заголовками про загибель наших героїв, наших хлопців на війні. Тут зібрані всі газети Городоцького вісника рівно за рік. І якщо взяти по заголовках, то деякі настільки трепетні, що якщо скласти самі такі заголовки один до одного, то такий загальний об'єднаний образ, мабуть, того воїна, який загинув і що він втратив, хто за ним сумує.
Виставка «Заголовки війни» об'єднана у спільну експозицію з роботами городоцького художника Петра Войталюка, який частину своїх агітаційних плакатів подарував G-музею. Крім виставок, присвячених річниці війни, сестри оглянули всі експозиції музею.
Дуже цікаво, мене відразу вразив такий високий рівень, всі ці новітні технології, які тут задіяні. І я вважаю, що це як для дорослих, так і для дітей дуже, дуже цікаві.
Викладачі Інституту богословських наук переконані, що відвідування музею, яке вони включили до програми курсу, робить процес навчання цікавішим та ефективнішим.
В цьому музеї дійсно можна пізнати так максимально, доторкнутися, відчути, захопитися. Тобто, дивлячись на ці експозиції, було настільки приємно, навіть посміхаємося, коли бачимо цих тварин або цю красу природи, яка так гарно створена, через пізнання, щоб трішки не замикати навчання лише в стандартних наших рамках сорок п'ять хвилин або півтори години лекційного заняття.
Експозиції, приурочені річниці Великої війни, можна відвідати протягом двох тижнів з вівторка по суботу з восьмої до сімнадцятої години.